Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я її директор Алла Михайлівна Кодрєва. І сьогодні ми з вами поговоримо про поновлення строків позовної давності і про те, як ми будемо з вами працювати з четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, як завжди, я вивожу на презентаційний екран нашу презентацію, яку ми підготували в рамках цієї теми, і будемо працювати по презентації. Отже, Верховна Рада України ухвалила закон України від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок чотири тридцять чотири про внесення змін до пункту дев'ятнадцятого розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу України щодо поновлення перебігу позовної давності. Закон номер сорок чотири тридцять чотири був опублікований в «Голосі України» від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року і вступає в дію через три місяці з дати опублікування, тобто з четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, саме з цієї дати, тобто з четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, поновлюється перебіг строків позовної давності, які були призупинені через карантин і воєнний стан. Тобто закон фактично перезапускає механізм списання боргів у зв'язку зі спливом нашої, нашої строків позовної давності. Що ми з вами маємо? Да? Отже, ви пам'ятаєте, що з початку дії карантину основні строки позовної давності, які передбачені Цивільним кодексом, були тимчасово призупинені. З початком воєнного стану таке призупинення було продовжено. Я одразу хочу вам зауважити, що в, в цьому випадку не слід путати строки позовної давності, які передбачені Цивільним кодексом, з іншими строками позовної давності. Да? Наприклад, зі строками позовної давності на проведення перевірок, зі строками позовної давності щодо нарахування податків або оскаржування рішень у суді та інше. Зараз ми з вами говоримо саме про строк позовної давності, тобто той строк, у межах якого кредитор може звернутися до суду з вимогою до боржника, наприклад, з позовом про стягнення боргу за поставлений, але не оплачений товар. Так? Отже, як ми тільки що згадали, останні п'ять років ми мали дві норми, які зупиняли строк закінчення позовної давності. А саме, з другого квітня дві тисячі двадцятого року під час дії карантину, встановленого Кабінетом міністрів України з метою запобігання поширенню ковіду, да, і це призупинення діяло згідно пункту дванадцятого перехідних та прикінцевих положень Цивільного кодексу України. Але з першого липня двадцять третього року карантин вже скасований і далі діють норми воєнного стану, да, призупинення термінів позовної давності е, під час воєнного стану. Саме з сімнадцятого березня двадцять другого року у період воєнного стану перебіг позовної давності, визначений цим кодексом цивільним, так, зупиняється на строк дії такого воєнного стану. І це вже встановлено пунктом дев'ятнадцятим прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу України. Тобто, фактично, це призупинення і першого у зв'язку з карантином, і другого у зв'язку з воєнним станом привело до того, що протягом останніх п'яти років строки позовної давності у нас з вами не спливали. І, як я вже сказала, у зв'язку з прийняттям закону ця ситуація істотно змінюється, да, саме з четвертого вересня двадцять п'ятого року. Тобто саме з тієї дати, коли закон, е, який е, скасовує призупинення терміну позовної давності, е, набере чинності. Отже, повернення до нормального перебігу строків позовної давності, звісно, має важливі облікові наслідки. І основна причина в тому, що сплив позовної давності перетворює нашу з вами заборгованість, будь то вона дебіторська або кредиторська, на безнадійну. І залежно від ситуації, це, відповідно, тягне за собою необхідність списання таких сум, що тягне за собою ем, виникнення, виникнення доходів та витрат у бухгалтерському обліку, е, особливих податкових різниць для тих, хто обліковує такі податкові різниці, а й часто й до необхідності до нарахування П Д В. Е, тобто з четвертого вересня ми, у нас поновлюються усі строки позовної давності, і це стосується і заборгованості, так, яка ще виникла до карантинного періоду. Да. Що означає вилучення пункту дев'ятнадцятого з Цивільного кодексу? Це означає, що з четвертого вересня двадцять п'ятого року ми з вами почнемо й надалі обчислювати строк позовної давності відносно заборгованості, да, яка ще не строк позовної давності, який ще не минув або не минув станом на друге квітня двадцятого року, або ще не почав минати станом на друге квітня двадцятого року.
Тут я хочу звернути вашу увагу, що існує також думка, що перебіг позовної давності призупинена не з другого квітня дві тисячі двадцятого року, а з дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Тобто другого квітня дві тисячі двадцятого року – це у нас дата, коли набрав чинності закон номер п'ятсот сорок від тридцятого березня дві тисячі двадцятого року, а дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року – це саме дата початку карантину згідно постанови Кабміну номер двісті одинадцять від одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Я звертаю вашу увагу, що обидві точки зору підкріплені аргументами і мають право на існування. Але ми керуємо з вами саме законом номер п'ятсот сорок. Отже, розрахунок строків позовної давності з урахуванням періоду призупинення ми розглянемо на прикладах двох ситуацій, найбільш характерних для всіх суб'єктів господарювання, да, яким наразі, які наразі мають справу із заборгованістю. Отже, що ми з вами маємо? Да? Що ми з вами маємо? Ми з вами маємо е, наступні ситуації. Наприклад, перша ситуація – це ситуація, коли заборгованість виникла ще до дати призупинення строків позовної давності. Наприклад, згідно умов договору, нехай це буде договор поставки, покупець був зобов'язаний оплатити за отриманий товар не пізніше першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але на даний час, тобто станом на липень двадцять п'ятого року, оплата за товар постачальнику так і не поступила. Як ми рахуємо те строки позовної давності в цій ситуації? В цій ситуації ми розпочинаємо з вами рахувати строк позовної давності з двадцятого, з другого, вибачаюсь, квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто з дня наступного за е, е, датою, коли е, покупець повинен бути, е, був здійснити оплату постачальнику за цей товар. Отже, з другого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року е, у нас з вами розпочинається строк позовної давності. Так і в загальному випадку він складає три роки. Але ж з другого квітня дві тисячі двадцятого року у нас з вами призупиняються терміни позовної давності у зв'язку з ковідом. Тобто з другого квітня дев'ятнадцятого до другого квітня двадцятого року у нас з вами минає рік. З трьох років позовної давності до початку призупинення термінів позовної давності у нас з вами минув рік. Отже, у нас з вами залишається два роки, да, щоб розрахувати загальний термін позовної давності. З четвертого вересня двадцять п'ятого року у нас з вами скасовується призупинення термінів, а отже, два роки, які залишились з трьох, да, ми починаємо з вами рахувати саме з четвертого вересня двадцять п'ятого року, і відповідно четвертого вересня, третього вересня двадцять сьомого року у нас з вами закінчується строк позовної давності за цими зобов'язаннями. Тобто ми розраховуємо з вами срок за, ну, двома, двома кусками. Да? Період з другого квітня дев'ятнадцятого до другого квітня двадцятого – це один рік до карантину. І за е, ті два роки, що залишаються, ми рахуємо з четвертого вересня двадцять п'ятого року. Е, ситуація друга, да, якщо у вас заборгованість виникла вже після дати призупинення строків позовної давності. Да, наприклад, ви отримали послуги, і строк оплати за ці послуги у вас е, нехай буде встановлений не пізніше першого травня двадцять другого року. Але вже ми не розпочинаємо, да, не розпочали обчислювати строк позовної давності, тому що в травні двадцять другого року вже діяли як карантини, так і воєнне призупинення строків позовної давності. Отже, у нас в цій ситуації строк позовної давності взагалі ще не обчислювався. Ви його вже почнете обчислювати з четвертого вересня двадцять п'ятого року. Тобто і, відповідно, четверте вересня двадцять п'ятого року плюс три роки, це третє вересня, да, двадцять восьмого року, відповідно, саме в два, вересні двадцять восьмого року у вас сплине термін позовної давності за заборгованістю, яка виникла після дати призупинення строків, тобто яка виникла з другого квітня двадцятого року до четвертого вересня двадцять п'ятого року. Ви, звісно, повинні пам'ятати, що при розрахунку позовної давності у кожній конкретній ситуації ви повинні врахувати конкретні обставини. Да? Наприклад, протягом дії карантину або воєнного стану мало місце переривання строку позовної давності. Так? Це має значення, незважаючи на те, що строк позовної давності у цей період взагалі був заморожений. Окрім того, я звертаю вашу увагу ще й на порядок визначення, да, розрахунку строків позовної давності у сфері зовнішньоекономічної діяльності, того, що в сфері ЗЕД у нас додатково до цивільного кодексу так, що можуть діяти норми міжнародного приватного права і умови безпосередньо самого договору. Так, наприклад, вибір юрисдикції, яка буде розглядати такий спор, право, яке при цьому застосовується, тобто, наприклад, англійське право. І от якщо сторони погодили застосування іноземного права, то питання строків позовної давності регулюються саме нормами іноземного права, так, а не нормами цивільного кодексу. Окрім того, строк позовної давності у зовнішньоекономічних договорах може бути, може врегульовуватися конвенцією про позовну давність у міжнародних договорах куплі-продажу. Да?
І ви знаєте, що за нею строк позовної давності встановлений е, е, у чотири роки з можливістю зміни або продовження такого строку позовної давності до десяти років. Але ж е, е, цю конвенцію ми застосовуємо тільки у випадках, якщо сторони зовнішньоекономічного договору приєдналися до такої конвенції, е, і враховуємо те, що е, конвенція не застосовується, якщо зобов'язання продавця е, полягають в основному у виконанні робіт або наданні послуг, і якщо предметом продажу є окремі товари, які перелічені у статті чотири цієї конвенції. Тобто, уважно, якщо сторони зовнішньоекономічного договору домовляються при застосуванні у вирішенні спорів права України, то для обчислення строків позовної давності ми з вами керуємося Цивільним кодексом України, перебіг який четвертого вересня відновлюється. Так? Тобто ми використовуємо норми, враховуючи призупинення саме Цивільного кодексу. Якщо у зовнішньоекономічному договорі сторони не визначили право, якої країни вони застосовують, то потрібно звернути увагу на частину один статті сорок четвертої закону двадцять сім нуль дев'ять. Отже, до четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вам потрібно, перше, проаналізувати всі чинні договори і строки позовної давності. Особливо зверніть увагу на ті договори, щодо яких обов'язок сплати так настав ще до початку дії карантину. Тобто, якщо, наприклад, у вас договори там ще вісімнадцятого року або кінця сімнадцятого року, то до початку дії карантину, тобто до другого квітня двадцятого року, минуло, пройшло вже значна часть, так, всієї позовної давності, і наразі у вас залишиться зовсім небагато часу після того, як набере чинності закон сорок чотири тридцять чотири, щоб звернутися до суду, якось врегулювати ці відносини. Е, і е, друге, у зовнішньоекономічних договорах обов'язково перевірте права і арбітражні умови і проаналізуйте також терміни. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Е, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, запитуйте, ставте вподобайки. Ми вдячні вам за те, що ви з вами, ви з нами, професійної впевненості вам, і нехай робота вас задовільняє, приносить вам задоволення. На все добре і до нових зустрічей.